Олександр одружився з Оленою, коли чоловік тільки-но закінчив переоформляти квартиру на себе. Вона дісталася йому у спадок від бабусі. Два роки робив ремонт та купляв меблі, щоб з молодою дружиною жити в квартирі, а не ремонтувати. Так що після весілля молоді з новими мріями і надією на найкраще майбутнє заселялися у свою квартиру. Олена родом з маленького містечка. З Олександром познайомилися випадково в поїзді, коли чоловік їхав із відрядження. Олена їхала шукати роботу в столиці. Олександр записав номер телефону дівчини і пішов у своїх справах. Через тиждень зателефонував, і вони знову зустрілися. Потім побачення, велике кохання. Півроку молоді жили як в раю. Батьки Олександра не ходили часто, більше запрошували до себе. Взагалі, невістка їм подобалась, так що за свого сина вони спокійні. Все почалося з того, що приїхала старша сестра Олени без попередження, причому всією сім'єю. А це вона, чоловік і двоє малолітніх дітей. Вони захотіли провести відпустку в столиці і зупинилися в сестри. Олена та Олександр привітно прийняли гостей та розташувати їх нікуди. Прийшлося молодим ночувати на кухні. Одну ніч чоловік стерпів, але наступного дня сестра заявила, що вони приїхали на два тижні. Тоді він не змовчав. У них однокімнатна квартира. Удвох добре, а шість чоловік – це вже занадто. Тим паче, що жваві діти вже почали розмальовувати стіни олівцями. Заявив Олександр, що дає їм два дні, щоб вони знайшли собі житло для відпочинку і з'їхали від них. Олена ж підтримала чоловіка. Вона рада сестрі, але невже вона не бачить, як скрутно всім в маленькій квартирі? Сестра образилась, того ж дня зателефонувала мамі і сказала, що їх виганяють на вулицю. Мама телефонувала зятю і сварила, що так з родичами не вчиняють. Олександр намагався пояснити ситуацію, та теща не слухала, тому він просто вимкнув телефон. Сестра із родиною поїхали додому, перед цим заявила, що в них немає таких грошей, щоб винаймати на два тижні житло. Я вважаю, що Олександр вчинив правильно, адже їхні інтереси також потрібно враховувати, а не з'являтися зненацька з заявою проживання на два тижні.